Ми відремонтували декілька сотень об'єктів медицини, освіти, шкіл, дитячих садків, але профтехосвіта потребувала від нас неабияких зусиль.
У дві тисячі двадцять першому році в Україні стартував проєкт із модернізації закладів професійної освіти як частина програми E U four Skills – «Кращі навички для сучасної України». Проєкт фінансувався Європейським Союзом і реалізувався K F W у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій.
Основна мета проекту – це осучаснити професійну освіту в Україні для того, щоб наші студенти і дорослі, які здобувають професії, здобували їх відповідно до потреб ринку праці з актуальними навичками, актуальними кваліфікаціями.
У семи регіонах України запланували модернізувати п'ятнадцять закладів професійної освіти. Вісім із них через повну реконструкцію, ще сім мали отримати найновішу техніку та навчальне обладнання.
Ukraine are in, in large need of skilled laborers. It's very important to have skilled laborers that are able to drive the, the growth of the country.
Заклади відкривалися один за одним. Сучасні лабораторії, оновлені майстерні, нове обладнання.
Це новий етап в житті навчального закладу. З'явились нові професії, які цікаві і для молоді, і для ринку праці.
Все оновлено, дуже багато нових різних машин, яких я ще навіть не бачила і навіть не знала, що вони існують.
В новому коледжі мені подобається це хаб, ну, класи, все таке нове.
Враження вау, я була дуже здивована, що тут все так по-сучасному. Моя мрія – відкрити свою кав'ярню і виготовляти тістечка, як у крутих шефів.
Європейський Союз інвестував у модернізацію професійної освіти дев'ятнадцять з половиною мільйонів євро. Це шістнадцять тисяч квадратних метрів оновлених навчальних просторів, майже дев'ять мільйонів євро на реконструкцію, понад сім з половиною мільйонів євро на сучасне обладнання та техніку. У результаті п'ятнадцять училищ у семи регіонах отримали нові можливості, а кількість здобувачів освіти та партнерств з бізнесом стрімко зростає.
Активна фаза реалізації цього проєкту припала на часи повномасштабного вторгнення, але сьогодні ми можемо побачити, що Український фонд соціальних інвестицій за підтримки Єврокомісії, за підтримки К Ф В, за підтримки Міносвіти успішно впорався з цим завданням.
Ми по деяких закладах бачимо збільшення власних надходжень від надання освітніх послуг для дорослого населення, в тому числі, наприклад, це заклади і в прифронтових територіях, які відновлюються за рахунок тої техніки, яку вони отримали.
Ось ця співпраця між закладами освіти, молоддю, безпосередніми роботодавцями, місцевою владою – це є той самий центр і точка тяжіння, на яку потрібно фокусувати увагу.
And I think that will, will Grow cooperation also with, with the European Union, both in terms of potential investments in better times, which I'm, so, I'm sure I really hope will come soon.